Привіт, друзі! Знайомтесь із нашою студенткою Анною. Її історія показує, що успіх залежить від індивідуального підходу та підтримки менторів. Це її другий курс із 3D, але перший, який дійсно допоміг їй зростати професійно. Вона мріяла створювати персонажів для ігор, але після поганого досвіду вирішила, що це не для неї. Та один урок у нас все змінив. Вона побачила, як має бути. На цьому інтерв'ю Анна розповість на своєму прикладі, чому навчання підходить усім та як підтримка менторів змінює все. Анна, тобі слово.
Я з Києва, займалась дуже багато чим. Я була і флористом, і займалась дизайном, також працювала в зоомагазинчику з тваринами. Побачила в інстаграмі ваш ролик дуже класний і захотіла спробувати себе. Дуже подобається творити, подобаються ігри, дизайн, малювати. І вже дуже давно хотіла почати, просто не було часу, скажімо, якогось стимулу. Я вже проходила один курс, це десь, напевно, рік тому був, і відчуття від курсу було досить негативне. Там було оцінювання, вони дуже часто принижали оцінки, тобто я ні разу не отримала вищий бал за їхні уроки. Також була дуже погана підтримка, хоча це був чат в Телеграмі, ми спілкувались. Але, скажімо, стимул після того курсу я втратила десь на рік займання, поки не побачила знову ваш відос і не вирішила спробувати себе ще раз уже на вашому курсі. Просто подобається грати і хотілося б створити своїх персонажів, свої модельки. Це дуже красиво, дуже цікаво. Курс мені дуже сподобався, він дуже спокійний, ти можеш навчати в своєму темпі. Зі складного це спробувати знайти щось своє, вибрати якісь проекти для себе. Завжди на курсі дається тобі можливість робити не точ-точ в курсі, а робити свою модельку, щось вибрати, доробити її до якогось закінчення. Це саме складне – це довести до кінця роботи. Він дуже класний вчитель, дуже цікаво з ним на уроках. Дуже подобається, що ми зможемо з ним напряму спілкуватись в цьому занятті двохчасовому. Їх аж 3 штуки на неділю, це досить багато і зручно. І так він нас дуже підтримує, розказує свій опит. І, скажімо так, ми можемо надсилати наші роботи навіть не пов'язані з курсом, він їх оцінює, дає якісь поради і, в принципі, скажімо, говорить, добре, молодці. І також це що девіз, головніше закінчити роботу, не зробити її там якось досконало, а просто закінчити. Напевно, кожного дня спілкуюсь, у мене дуже разно бувають багато питань. І також дуже гарна порада новічкам – це з самого початку встановіть ту же версію блендера, що й його куратора, який веде цей курс. Бо через різні версії там дуже багато різних проблем, не тих, там десь поставиш не ту галочку, і це все, і ти півдня общаєшся з підтримкою, щоб дізнатися, що ти клацнула не так.
Подобається малювати, творити, якісь цікаві заняття, де нам показують якусь прикольну анімацію, а потім, коли вона в тебе виходить, це дуже класно. <laughs> Спочатку нічого не виходить, там в тебе щось не так, як вчителя, а потім, коли в тебе виходить за ним повторити, відтворити цю анімацію, в тебе починає твій персонаж, якого ти сам створив, двигатись, це дуже класно, дуже класне відчуття, хочеться створювати якісь свої нові модельки, проекти. Навіть на цих уроках, які бувають з Богданом, він там також показував, ну, приблизительно анімацію, як виливаєте воду, і я після уроку зразу захотіла зробити модель з бокалом мартіні, шампанським, і там, де вона лється, і там ідуть сама імітація води, де вона падає в воду і бризги, і це дуже класно, що це можна швидко відтворити, і так цікаво і легко. Ще ні, але зараз вже на 14-му модулі, там нас вже вчать викладувати, робити портфоліо, викладувати свої роботи. І я зараз питаю закінчити всі мої роботи, довести їх до гарного, гарного стану, щоб вони виглядали гарно та професійно. Також я буду залучати Богдана, я на уроках буду йому показувати свої моделі, і він там допомагає щось підправити, додати, робить, дає якісь свої совєти, дуже, скажімо так, влучні. І буду їх викладувати і вже заробляти на своїх модельках. Я, скажімо, в процесі цього, щоб створити, бо без портфоліо, без цих робіт, то як і заробляти, то ніяк. Це нарешті закінчити, скажімо, навіть не закінчити, а почати своє навчання в 3D, влитись і почати цим працювати, заробляти, щоб бути вже повноцінним 3D-дизайнером, працювати з дому, щоб, скажімо, в теплі, в комфорті, творити якісь свої класні проекти, викладувати, надихати інших. Просто бути 3D-дизайнером і працювати в цій сфері. Після кожного уроку робити практику з тим же завданням, але без відео, щоб це заповнилось. Також можна вести нотатки, записувати. Дуже важливо це комбінації клавіш, які бистрого доступу, та якісь прикольні модифікатори, і для чого і як вони застосовуються. Дуже багато класних проєктів, створювати крутих персонажів красивих і багато заробляти. Я вважаю, що він підходить чудово для новічка. Тут з самого початку все показують, і він підходить як для тих, хто вже дуже давно в цьому навчається. Тобто в мене вже був якийсь там більше року опит в блендері, особливо скульптингу. А тут я дізналась абсолютно інші речі, там ті ж колор-атрибути, шейдера. До цього я в цьому навіть не залазила і ніколи не знала. Ушла з своєї предыдущої роботи, щоб почати вже повністю влитись в 3D, скажімо так, займатися цією сферою. Я вже давно хотіла, і перед тим, як вирішити, я вже взятись в цьому напрямку, щоб вже зробити це і все.
Онлайн-урок, з якого починала Анна, доступний для реєстрації вже зараз. На ньому ти дізнаєшся, що саме робить 3D-моделер, що потрібно для старту та чому це доступно всім.
Ми розповімо про те, де саме шукати замовлення, чому у тебе завжди будуть клієнти, та розкажемо про наших студентів, які вже заробляли після першого місяця роботи. Наш безкоштовний онлайн-урок – це твоя можливість легко стартанути в кар'єрі 3D, яка дає повну свободу, вільний графік та дарує стабільний дохід від $1000 на місяць. Реєструйся за посиланням у описі цього відео. До зустрічі!